Сцени містять миготіння, які можуть впливати на світлочутливих глядачів.
Коли збираєшся змінити світ, не питай дозволу.
З Лігою річ у тім, що ви граєте цими персонажами знову і знову. Сотні, а інколи й тисячі годин люди разом з цими героями. Та я зараз просто бігаю по лісу.
Ким граєш?
Мордекайзером. Бо він хеві метал. Вони постійно на одній карті в одному середовищі. І починаєш гадати, мовляв, де вони сплять? Що вони їдять? Яке їхнє звичайне життя? Які б у них були сім'ї? Ми знали, що Аркейн стане першим проєктом з глибокою історією Ліги Легенд. Існує багацько відеоігор, де глядачі просять фільм або шоу роками і роками. Їх створюють, і вони відстійні. А потім що? Люди перестають просити. Ми цього боялися. Ми думали, якщо зробимо щось, що не є хоча б хорошим, то ми дуже, дуже нашкодимо репутації Ліги. Зараз у нас фаза, де ми намагаємося завершити перший сезон.
А це Еко.
Без волосся.
Ага, та, без волосся, я забув. Ось. Він буде найгіршою таємницею цього шоу.
Усі здогадаються, коли побачать його в масці.
Думаєш?
Так, звісно.
Під трейлером я бачив кілька відео людей, які його аналізували, і вони такі: о, цей персонаж точно не Еко.
Ну, добре, але коли вони помітять його кишеньковий годинник, усі знають, що він хлопець, який розітнув час.
А, справді, так. Саме так.
Гей!
Ей, здорово!
Привіт.
Пам'ятаю, ти показував мені, що ми зробили спеціальну програмку на Джинкс, де можна контролювати її обличчя, змінюючи вигляд від дитячого до дорослого.
Так, саме так.
Можеш показати?
Звісно. Отже, коли ми отримали першу установку для Джинкс, ідея була спробувати якось візуально пов'язати її із тим, якою вона була в дитинстві.
Кругле обличчя, великі очі, сумніший вираз обличчя. Ми не хотіли типової божевільної дівчини, що сміється, як Джокер, без жодного сенсу. Насправді ми хотіли, щоб вона почувалась божевільною та емоційно неврівноваженою тим, через що вона пройшла в дитинстві.
Я думаю, ми трохи хвилювалися, знаєш, коли дійдемо до дорослої Джинкс, і ми просто втратимо цю, не знаю, прекрасну маленьку душу, яка просто намагається довести своїй старшій сестрі, що гей, я можу це зробити, повір у мене. Я вважаю, що нам не варто працювати над проєктом, який не пропонує нам щось для особистого дослідження. А наша історія – це історія про сім'ю, це історія про братів, сестер, яким важко пробачати одне одному. Це світ технологій, які беруть гору, і ми відчуваємо, що втрачаємо контроль над ними. Це просто речі, про які ми як люди думаємо і переживаємо, і ми хочемо поставити деякі питання, які, на нашу думку, повинні порушитись. Не обов'язково даючи нам відповідь, але принаймні отримуючи гей. Чи така людина, як Джинкс, заслуговує на другий шанс? Чи можна пробачити монстру? Я не знаю. Якщо ви розумієте, що це, якщо ви це любите, то і людям це сподобається. І над цим варто старатись. Ну, так пішло і з Аркейном, тож побачимо, але думаю, потенціал є. Аркейн. Переправа до Ущелини. Частина перша. Усі мої мрії ризиковані. Лос-Анджелес.
Як ти, друже? Сцинки. У мене вони 23 роки вже. Отримав їх, коли мені було 15, і я був безумовно достатньо дорослим, щоб взяти на себе таку відповідальність. Ага. Справа в тому, що коли ви працюєте над історією, вона загалом ніколи не спиняється. Я відчуваю, що в моїй голові є голоси, які багато сперечаються, і час від часу щось, що вони кажуть, має сенс, тож я це записую. Загалом, саме так і з'являються персонажі. Очевидно, це переважно персонажі Ліги Легенд. Я оригінальний творець Рівен, отам на горі, і Арі, і Вуконга, Наутилуса, і ще того чувака, якого я вважав крутим.
Тож, ну, я вчився письменництва. Ну, знаєте, поїхав до Лос-Анджелеса. Однією з речей, на яку я натрапив, був цілковито, реально простезний, відчайдушний допис на Крейглисті про стартап гри. Моєю першою і послідовною реакцією на це було: в цієї компанії немає шансів.
Я почав грати у бета-версію і знайшов пропозицію працювати в службі підтримки клієнтів у Riot на Крейглисті. Це привело мене до того, що мене інтерв'ював Алекс.
Ага. На замітку.
Гадаю, ліга була такою веселою, тому що було відчуття відгоміну творців гри, коли ви в неї грали. Герої були такими химерними і такими різними. Відчутно, що людям було весело їх придумувати.
Ранні концепти героїв були дуже кумедними. У нас була лише одна конференц-зала, і там знаходилась вся команда, кому це подобалося. Просто заходиш і, типу, показуєш щось. Дивіться, який я арт знайшов, або я щойно таке придумав. Як перетворити це на нового чемпіона? Причина, чому ми зосередились на Джинкс, полягала в тому, що, ну не знаю, Джинкс завжди мала цей дух в компанії. Кейт Десуза це зробила. Навіть не ескіз, це була повна концепція того, що вона назвала психоарсеналом. Взагалі вона не так сильно відрізнялася від того, як Джинкс виглядає зараз. Довгі коси та просто зброя звідусіль. Всі одразу це полюбили.
Вай та Джинкс завжди мені з Алексом дуже подобалися.
Браво, сестро.
Ми працювали над ними разом, але в різних командах. Алекс працював над самими персонажами, їхніми особливостями, була опора на інших письменників.
Вона невдаха. Раптом що зразу вплач.
А я працював над музикою та кінематографом Джинкс. Отже, на чогось би веселого зробити, треба акцент на веселого з таким типу вереском.
Угу. Добре, я спробую.
І знаєте, коли Кріс зробив Get Jinxed, це було, мабуть, найбільш змістовне відео з усіх на той момент.
Аркейн почався, коли ми разом з Алексом сіли і подумали, що, чорт забирай, нам робити далі.
Riot загалом намагалися гасити розгорнутий зміст розповіді. Нашою метою було розповісти щось глибше, а не просто робити екшен відеоігор.
Або, як ми в компанії зазвичай це називаємо, порнобійка. Не знаю, чи зараз так говорять, але завжди так було. Просто у мене завжди було це почуття обов'язку перед гравцем. Я відчуваю, що от ми створили цих персонажів, а гравці, у свою чергу, проводять з ними стільки часу і люблять їх, тож вони заслуговують на те, щоб мати кращі історії.
Щоразу, як Джинкс когось вбиває, вона стає начебто підсиленою. Якщо загалом передумова така,
Було б дуже добре знайти якусь причину з емоційної сторони.
ми говорили, було б круто зробити щось більше. І в анімаційному просторі, і в сюжетному. І якось прийняти усі ці різні сильні сторони, які команда розвивала роками. Анімація, музика. Звучить тупо. Створення персонажів, історій і просто заглибитись у це. У нас був цей дивовижний, чудовий партнер Fortiche, анімаційна студія в Парижі. Ми працювали з ними над кліпом Jinx, над кліпом Imagine Dragons для Warriors. Вони завжди мали ці особливі візуальні ефекти, супермистецько, і це просто завжди чіпляло.
You know?
Я постійно думав, що якщо в нас і була якась суперсила на початку, щоб зробити Аркейн чимось, то це було, чи зможемо ми розкрити потенціал Fortiche. Париж.
Проблема закінчується після останнього удару. Рені занадто далеко ліворуч, а він занадто праворуч.
Малий Будда.
Будда.
Він головний керівник компанії, він усьому каже так.
І це гарна ідея.
Так, гарна. Можна це зробити? Так, можеш.
Ми робили поєднання 2D і 3D.
We do a mix of 2D and 3D
Оскільки 2D-ефекти у 12 кадрах за секунду, а анімація в 24, як і всі фільми.
because the 2D effects are done in 12 image by second, then the animation it's 24, like all the movie.
Тож у вас є суміш стилів.
So you have a mix of style, <laughs> geek with dirty
Гік з брудними
Але роботяга.
Так.
<laughs> C'est très bizarre. C'est une énorme lentille. <laughs>
Зазвичай я не прихильниця чистого 3D. Я вважаю наш стиль дуже цікавим, більш органічним.
Як робити текстуру, що виглядає, наче малюнок?
Ми малюємо.
Отже, скажімо, у вас є персонаж, який курить сигарету. Замість 3D диму, модельованого за допомогою 3D-інструментів, це насправді 2D дим, намальований кадр за кадром. І ми отримуємо цей майже мультяшний ефект.
Фактично, я почав робити цей 2D і 3D мікс 20 років тому з музичними відео.
Погана в нас подорож.
Для мене це новий спосіб створення анімації. Це не аніме, це не повне CG, це певною мірою суміш всього.
Добре, що гадаєте про перший сезон? Ну, це що зараз інтерв'ю? Ну так. Я не в гарному настрої.
Я зустрів Арно на вечірці. Ну, Арно робив веселі, класні відео без фінансування.
Я робив анімацію, але вона завжди була трохи експериментальною. Змішана техніка, стоп-моушен, але часто з великим елементом живої зйомки. Будьмо.
Повипитуйте Паскаля трохи. Що випитувати?
Нічого.
Може, іншим разом.
Може, коли сп'яніє, може, так буде легше.
Я зустрів Паскаля. Він був найкращим творцем персонажів у Парижі.
Позуйте. Так.
У дитинстві моєю мрією було створювати комікси або працювати для Марвел і тому подібне. Мені подобаються персонажі, що ви можете привнести індивідуальність і розповісти історію. Здається, я тоді знайшов ці тестові відео, які вони робили, і думав, слухай, воно виглядає інакше, не схоже на типову дорогу голлівудську анімацію, виглядає дуже, дуже французько.
Мені здається, йому сподобався настрій, бо він був більш дорослий, більше освітлення зі спалахами, серпанком і ще чимось, як жива зйомка.
Fortiche з самого початку мав унікальний підхід до камери, щоб ви відчували, що є людина, яка знімає все, що відбувається. Була недосконалість, яка могла бути лише людською у тому, як він рухався та як почувався. Взагалі, перша відповідь, коли я звернувся до керівництва Riot, була така: гадаю, варто зробити телешоу про наших героїв. Це найбільший бюджет, витрачений на анімацію, і це буде круто. Спершу сказали: ні, геть з офісу.
Це був типу от лайно. Крістіан з'являвся з такими сміливими ідеями та сміливими запитаннями і раніше, але цей запит був таким стрибком від музичного відео до повного анімаційного шоу. Це настільки страшно, і в глибині мого розуму я, як відговорити Крістіана від цього, як я можу допомогти йому усвідомити, що ми, мовляв, кидаємося на акулу.
Я повернувся і сказав: дайте $2000. І вони: ну гаразд. Ну, і ми почали робити концепт-арти. І це було: виглядає круто! Так, дуже круто!
Я вважав це чудовою ідеєю, але також знав, як важко буде здійснити щось подібне. Є така штука, яка називається прокляттям відеоігор, що дуже мало ігор адаптовано до кіно та телебачення. Добре.
Істиною, з якою може ознайомитись кожен творчий діяч, є багато чудових творчих ідей є крихітними. Вони починаються як мрія, ідея та бачення, і вони не обов'язково конкретизовані.
Дайте ще трохи, тепер ми можемо досліджувати деякі 3D-моделі та все інше, може десь 5, та окей. І ну...
А я не отримував нічого з тих грошей.
Так от, не зупинятимемось на кожній неважливій деталі.
У вас було $2000?
Це перша зйомка за лаштунками сценаристів. Алексе, який зараз рік?
1922.
Розробляючи історію, ми почали працювати з Fortiche над цими маленькими сценками. Гей, як би це виглядало, якби Вай була у своїй кімнаті у Пілтовері, і вона розповідає про те, як Паудер, її молодша сестра, завше все псує. Це був просто тест, чи можемо ми взагалі робити анімацію з хорошою акторською грою.
Нам залишилося лише втекти, Паудер. Хіба ми не витратили купу часу, готуючи тебе до цього? Ти і я.
У глибині розуму я думав, надіюся, що все стихне, бо це просто неймовірно амбітно. Мовляв, я не знаю, як нам взагалі це вдасться.
Трясця!
Тоді я сказав: добре, чи не могли б ви дати, здається, то було десь 65 тисяч, десь так.
Була ця сцена бійки для начебто анімаційного тесту з Джейсом і Вай на даху. І вийшло так круто, лише з точки зору того, як були виражені персонажі та як вони ожили. Усі ті маленькі поетапні тести, ми всі там просто так. Треба більше цього.
Схоже, це був час, коли вони зрозуміли, що я, схоже, серйозно з цим проєктом. Я сказав їм: ну, тепер у нас є концепт-арт для персонажів, для фонів, у нас є 3D-модельки, у нас є анімаційні тести, у нас є матеріал, який ми розробили для пілотки. Тож ми робимо це чи ні?
Я от думаю про те, що часто не знати, у що ми втягуємося, було перевагою, тому що я думаю, якби ми знали, ми б сказали, та без шансів.
Анімаційні тести були прекрасними, так? Але це був лише невеликий уривок того, якою буде повна серія, і було багато запитань. Наприклад, якою буде повна історія.
Для мене ставки були дуже високими. Ну, тому що ми хочемо поважати час і довіру гравців. Напевно, краще б не робити шоу, ніж виставляти щось, що типу, ну, нормальне.
Я не впевнений, чи хтось із керівництва Riot справді гадав, що ми точно зможемо це зробити. Але думаю, вони всі зрозуміли, що треба просто спробувати. Ну, це була ставка, ризикована ставка. Вам просто доведеться в якийсь момент зробити ту ставку, а інакше це буде просто теорія.
Fortiche – це 5 людей. Отже, ми повинні були побудувати студію з 200 чи 300 людей. Ну, а як створити анімаційну студію? Ми ігрова компанія, як це зробити?
На той момент Fortiche випускав 2, 3, 4 хвилинні музичні відео.
Авантюра Крістіана та Riot полягала в тому, чи зможемо ми зробити 5-6 годин фільму. І ми теж не знали.
Коли я зустрівся з Крістіаном, я пам'ятаю, як він говорив про персонажів і про те, що станеться в цьому епізоді. У мене все вже в голові, і це буде так емоційно. Я сказав: "Чуваче, ти просто навіжений. Ми ж навіть не почали першу хвилину шоу". Я не думаю, що він усвідомлював, у що вліз. Але я думаю, що він був дурним. Але захоплення, яке він відчував, коли говорив про шоу, змінило мої погляди.
Навіть коли є багато знаків запитання та очевидних побоювань, на папері це не може спрацювати, тому що досвіду немає. От саме тоді, в той момент, варто стрибнути в глибокий басейн і навчитися плавати.
Під час тестового ми більше боялися, ніж коли ми почали працювати над пілотним проєктом. Саме там ми могли якось інтерналізувати все, що у нас було, увесь наш матеріал, де була ця наша гікова сторона. Дякуючи Крістіану та Riot, що передали нам ключі.
Розробка пілотної серії розпочалась осінню 2016 року. Fortiche залучає кращих французьких аніматорів для виробництва проєкту. Вони розширились із команди у 30 людей до 100. Було витрачено 10 місяців для анімування першого епізоду. По суті, у нас був пілот, стислий, більш-менш. І тоді настав час працювати над рештою першого сезону.
У нас була ціла арка для першого сезону, ну, типу, переповнена моментами. Багато артів, багато досліджень, різні локації, різні персонажі. І ми вже добряче відчували тиск усього цього.
Анімація цих епізодів займає величезну кількість часу. І коли епізод знаходиться на різних етапах анімації, зміни можливі, але будь-яка зміна є надзвичайно руйнівною з точки зору кількості часу та ресурсів, які вони потребують. Тож ви наче замкнені.
Так, в якийсь момент у моєму календарі була зустріч. І я пішов до офісу Брендона, і там була купа людей.
Він, по суті, подзвонив мені і сказав: "Привіт. Так, я щойно спілкувався з Брендоном і наче з усіма".
По суті, це була інтервенційна зустріч.
Це ж те, для чого ми все це робимо. Гра теж. Якщо ми знаходимося на порозі запуску і щось не так, ми зупинимося, затримаємо, повернемось, скасуємо. Схоже, настав час мені зменшити витрати. Думаю, що в усьому творчому ти завжди чекаєш, коли цей молот впаде. Ми хотіли переконатися, що історія, яку отримають гравці, виправдає їхні сподівання. Якщо ми не могли цього зробити, то ми не повинні цього робити.
Тож дійшли висновку: у вас ще немає історії, і це не спрацює. Аркейн. Переправа до Ущелини. Українською озвучено кланом Кайзоку. Переклад Клаптик. Озвучували Совеня, Ределька, Ловка Міко, Клаптик, Реджис та Фанат 22012. Зведення звуку Фанат 22012. Дивіться також анімаційне шоу Аркейн в нашій адаптації.